Вітаю всіх, шановні глядачі, доброго здоров'я всім, бажаю всім здоров'я і головне здоров'я. Отже, шановні глядачі, вже є роз'яснення щодо стажу ес ер ес ер та набутого стажу за кордоном. Багато змін, багато доповнень. Дуже багатьом пенсіонерам це допоможе. Адже у багатьох людей при виході на пенсію банально не хватало, банально не хватало стажу. Тобто у людини, наприклад, наприклад, потрібно тридцять років, а у людини всього-навсього двадцять п'ять і не хватає. Але є стаж десять років за кордоном, але його не враховували, цей стаж. А от тепер цією постановою, що Кабмін е, закон прийняли, тепер є постанова, і от цією постановою вони регулюють, що можна додавати стаж за кордоном. Тобто вже тепер ці двадцять п'ять і десять буде тридцять п'ять рахуватися. А чи, а, але чи вплине це на розмір пенсії, також ми про це з вами поговоримо. От, е, чи буде впливати це все на розмір пенсії. Е, поговоримо після відео, яке подивимося з Дариною е, Марчак. Перед тим, як почати дивитися відео, попросив би вас підписатися на канал. Це допоможе розвиватися каналу, це допоможе більше, більшій кількості людей побачити це відео і зрозуміти, що вони мають право, якщо в них є закордонний стаж, додати його до, як би сказати, основного, да, стажу і вийти на пенсію, які не могли, наприклад, вийти, тому що не хватає, от йому вже шістдесят років, а в нього не хватає стажу, йому потрібно працювати до шістдесяти трьох чи до шістдесяти п'яти, щоб вийти на пенсію. А в нього є закордонний стаж, і він зараз може цим скористатися і вже вийти на пенсію. От для цього потрібна ваша підписочка, кнопка підписки є під відео, нажимаєте, дивитеся. Повне відео з інтерв'ю з Дариною Марчак я залишу в описі під відео, хто хоче, може подивитися. От. Підтримайте канал, додивіться відео до кінця, от, моє відео, да, і її відео. Буду вам щиро вдячний. Дивимося відео.
Соціальної політики України. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Напередодні Мінсоцполітики повідомило, що відтепер українці зможуть включати свій стаж, отриманий за кордоном, для визначення права на пенсію за віком, але в Україні. Поясніть, що це означає і наскільки це важливо, особливо для тих співвітчизників, які наразі перебувають, ну, фізично за кордоном.
Для того, щоб пояснити зміст новел, потрібно пояснити, в чому проблема, яку ми вирішуємо даним актом. Проблема полягала в тому, що у нас за попереднім законодавством, якщо ти працював частину свого життя за кордоном, і з цією країною не укладено було відповідного договору про визнання стажів, то фактично при призначенні пенсії в Україні цей період вашого трудового стажу взагалі ніяк не враховувався. Наприклад, ви працювали в якій, в певній європейській країні, пропрацювали там десять років, ще двадцять п'ять років в Україні, і ось ви досягаєте пенсійного віку, але виявляється, що у вас в Україні лише двадцять п'ять років стажу, чого недостатньо для призначення пенсії. Тому е, Міністерство соціальної політики розробило, е, Верховна Рада ухвалила закон, а тепер ми деталізували виконання цього закону в постанові Кабміну, якою ми чітко визначили, що якщо ви працювали за кордоном, незалежно від того, чи є з цією країною укладено міжнародний договір про визнання стажів чи ні, ваш трудовий стаж за кордоном, очевидно, що він має бути офіційним, буде враховуватися для визначення вашого права на пенсію. Тобто ті десять років, які ви пропрацювали офіційно за кордоном, чи там п'ять, чи рік, в кого як, вони будуть враховуватися вам при обрахунку кількості років для визначення, для призначення пенсії. Це насправді має суттєво покращити е, право на призначення пенсії для тих наших українців, громадян, які період, якийсь період свого часу працювали за кордоном. І особливо, звичайно, ця норма дуже важлива, виходячи з того, що сьогодні значна частина українців, як вимушені мігранти, працюють за кордоном. Ми сподіваємося на їхнє повернення в Україну. І ось цей період роботи за кордоном також буде враховуватися в стаж для призначення пенсії в майбутньому в Україні.
Якщо це буде враховуватися, відповідно можна припустити, що це, ну, автоматично якось віддзеркалиться на розмірі їхньої пенсії в цілому.
Насправді ні. Стаж враховується для двох параметрів. Перше – для права, друге – для розміру. Розмір визначається, виходячи з того, скільки внесків ви сплатили в українську пенсійну систему. І, звичайно, ці внески рахуються за той період часу, поки ви їх сплачували. Тут страхова формула, формула залишається. Але, крім того, стаж ще важливий для, для визначення права. Тобто, якщо у вас немає мінімального стажу, необхідного для призначення пенсії, навіть попри те, що там, не знаю, десять років ви в Україні сплачували внески, ви все одно право на пенсію за попередніх норм не, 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 не мали би. Тому зараз ми говоримо саме для врахування роботи за кордоном для визначення права на призначення пенсії в Україні.
Давайте поговоримо про
Отже, шановні громадяни, ви подивилися роз'яснення за, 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 захист замісника міністра да, соціальної політики Дар'ї Марчак, що вона розповідала. Є стаття, я зараз зачитаю, як підтвердити стаж, набутий за кордоном у дві тисячі двадцять п'ятому році, основні зміни, як його взагалі підтвердити, що потрібно для цього робити і тому подобне. Напишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте, буду дуже вам вдячний. Любий ваш актив, він допомагає каналу. Лайк, вподобайка, коментар якийсь, люба активність допомагає. Отже, шістнадцятого травня Кабінет міністрів України ухвалив постанову номер п'ятсот шістдесят два, якою дозволяється під час визначення права на пенсію в Україні враховувати страховий стаж, набутий українцями за кордоном. Е, стаж роботи за кордоном під час призначення пенсії – основні зміни. Розмір пенсії українців залежить від страхових внесків, сплачених в Україні. Закон номер тридцять шість сімдесят чотири. Отак. Раніше в Україні для призначення пенсії враховували тільки стаж, набутий в Україні. Виняток становили країни, з якими Україна мала ратифіковані угоди щодо врахування стажів. Але тепер, згідно з постановою номер п'ятсот шістдесят два, якщо людина працювала за кордоном, то її стаж також враховуватимуть під час визначення права на пенсію. Наприклад, якщо особа пропрацювала в Україні двадцять п'ять років і ще п'ять років за кордоном, то до ухвалення постанови вона б не мала права на, на призначення пенсії за віком. Тепер вона зможе додати п'ять років страхового стажу, набутих за кордоном, до свого страхового стажу України. Ну, те, що я говорив е, на початку відео. Такі зміни у законодавстві встановлюють справедливість у призначенні пенсій для тих українців, які наразі працюють за кордоном. Після повернення в Україну вони будуть забезпечені усіма належними правами. Також ухвалена постанова номер п'ятсот шістдесят два врегульовує підтвердження стажу для громадян, які набували його у Р Ф та Білорусі, до речі. І що вона несе юридичну... А. З початку повномасштабного вторгнення будь-яка взаємодія з пенсійними органами цих країн була припинена, тож надати підтверджену довідку наразі неможливо. Через це українцям, які раніше працювали в цих країнах під час призначення пенсії, такі відомості не додавалися. Проте тепер особа може декларативно підтвердити, що не отримує пенсію від органів країни-окупанта Р Ф чи Білорусі і що вона несе юридичну відповідальність за надання правдивої інформації. Також засвідчення людиною буде достатньо для призначення пенсії в Україні. Тож, якщо ви набували стаж до повномасштабного вторгнення в Росії чи Білорусі, також це буде враховуватися. Як підтвердити стаж, набутий за кордоном?
Після урахування уря-, ухвалення урядом постанови дозволяється додати страховий стаж, набутий українцями за кордоном, для визначення права на пенсію за віком в Україні. Тобто тепер до цього стажу зараховується офіційна робота в іноземних країнах, навіть з якими Україна не укладала відповідних міжнародних угод. Для цього потрібно лише надати офіційні документи та підтвердити наявні такого, наявність такого стажу. Щоб під час оформлення пенсії за віком в Україні офіційний трудовий стаж, набутий людиною за кордоном, було враховано, необхідно подати документи, які це підтверджують, виписки, довідки тощо. У разі відсутності таких документів або недостачі Пенсійний фонд України звертатиметься до компетентних органів інших держав через Міністерство закордонних справ. Ну, давайте будемо чесні, якщо будуть звертатися, наприклад, в Р Ф чи, чи Білорусь, оттуда відповіді не буде. І вам автоматично його зарахують. Якось, друзі, так. Тож, що ви по цьому поводу думаєте? Пишіть в коментарях, для чого це все роблять, чому так роблять. У мене є здогадки, але це мої здогадки. От. А ви напишіть свої, чому отак вони, от, от вони, от чому вони отак ратифікують, чи як встановлюють все так близько до Європи, до європейського. Чомусь раніше, раніше цього не було, а зараз вони роблять. От, от пенсії, от вони реформи якісь роблять, щось десь видумують. Але ж правду писав мене один підписник, навіщо видумати велосипед, якщо він є? Взять досвід якоїсь однієї країни, де прекрасно вони справляються з пенсійною системою, де все вже є, але наші чомусь щось видумують, видумують якийсь велосипед, щось роблять, десь крутять, мутять, аби собі щось, якісь кармани понабувати. Це моя думка, я нікого ні до чого ніколи не закликав і не закликаю. А ви пишіть свою думку в коментарях. Буду вам дуже вдячний. Отже, в мене все на цьому. Дай Бог вам всім здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своє здоров'я і своїх рідних, тому що це все, що у нас є. І крім нас з вами, і крім рідних, ніхто за нас не побезпокоїться. Але і буває таке, що і рідні не безпокояться. Напишіть в коментарях, в кого таке саме. Все, бувайте здорові, щиро вам вдячний. Зустрінемося в наступному відео.